Визивайте батюшку, будемо відпівати. Тут же точно нічого не зробиш. Ну хіба можна 25-річного брата забрати машинку на пульті, приліпити до неї щітку і таким чином позамітати підлогу від попкорну. І думайте, бля, рофл! Я теж так, бляха, думав.
Хорошо, что брат до сих пор играет в машинки, да еще и на радиоуправлении. Потребуется щетка и пластиковые стяжки. Фиксируем щетку на бампере машинки, а теперь беремся за пульт. Электровеник вперед!
Якщо я зараз зроблю фейспалм, то він пройде крізь голову і обігне екватор. Тобто оце от? Це лайфхак для лінивих. Я правильно розумію? Тобто проробити дофіга всяких різних додаткових дій це набагато простіше, ніж просто взяти віник і позамітати? Слухайте, ви під чим були, коли це писали? Я теж хочу.
Главное вовремя подставить совок. Вжух и готово.
Так тим більше, якщо ви вже встаєте, щоб взяти совок і підставляти кожен раз під машинку, то в чому проблема взяти віник?
Василь, нам треба позамітати підлогу.
О, у мене для цього якраз є лайфхак. Дивись, береш один палець, береш другий.